Подзвонили, приїхав, включив, людина сфотографувала, поїхала грузитися. Потім проходить година-півтори, я теж должен приїхати. Він сфотографує брутто, відключить і, в принципі, отак і працює система. Що ми хочемо зробити? Дуже полегшити собі роботу і зекономити час за відносно невеликі кошти. Значить, купили ми таке обладнання, називається роутер Huawei 4G B715. Ось сюди вставляється сім-карта, оцей слот. Цей роутер роздає інтернет як по Wi-Fi, так і через кабеля. Можна під'єднувати. Ось є 4 виходи. І ще один дуже класний лайфхак. Ціна питання 150 гривень. Виписав я цю розеточку з AliExpress. Вона працює від Wi-Fi. Ми її сюди вмикаємо. Отак, раз. І в нас засвітився індикатор. Тепер за допомогою цієї розетки ми зможемо увімкнути даний індикатор дистанційно за допомогою мобільного телефону. Зараз я це все діло налаштую і вам покажу. Зараз ми дистанційно спробуємо включити вагову. Будь ласка, все працює, все як має бути. Тепер ще є дуже крута опція таймер. Можна виставити часовий режим, параметр оцієї розетки, щоб, наприклад, вона включилася на 10 хвилин, автомобіль оттарився, поїхав і вона автоматично виключилась. Потім приїхав зважуватися, вам передзвонив, так і так, хочемо зважити брутто. Також нажимаємо увімкнути і все, він зважився і вісова автоматично знову ж таки відключиться через 10 хвилин. Я думаю, що 10 хвилин буде предостатньо для того, щоб пройшло зважування. І так само, ось дивіться, вимикаємо. Раз. Все, супер. Привезли людям кукурудзи. Прямо додому, прямо в двір. Сухенька, гарненька, така як треба. Все через ваги. Тут 660 кілограм. Да. Ми зараз пшеницю привеземо і тоді вже розберемося, добре? Все, красота. Колеги, за бортом у нас плюс 7 градусів тепла. І наша пшениця ще трохи, мабуть, викине колос. Гляньте, яка краса.
Величезний плюс нової сівалки в тому, що вона нормально по глибині її поклала. Практично не заглиблювала, так як, наприклад, СЗшка. Та мілкіше, та глибше. Ця на однаковому рівні за рахунок отих прикатуючих колес. І плюс гарний сорт пшениці, і плюс температурний режим і вологість. Все, що треба для пшениці. Весною трішки пізніше ми дамо їй азотику, зарядимо кілограмів по 100-150 селітри для старту і хай собі вегетує. Пшениця бомбезна. Зараз трошки спробую одну вирвати. Дивіться, колеги, як вона росте. Бачите, глибина 2 см. Це прекрасно. Я так завжди хотів сіяти. І воно, на жаль, не завжди виходило, бо все залежить від сівалки. Сівалка — це велике діло. І от такі гарненькі рядочки, рівномірні. Я вам скажу, подобається як ніколи. Пшеничка в нас ДСВ Артист. Посіяна з нормою 4,2 мільйона штук на гектар. Прекрасно. Буде діло з пшеницею. Ті, хто навіть посіяв пізно, вона по-любому буде розкущена, так як в даному температурному режимі пшеничка вегетує. Їй достатньо плюс 5 градусів, і вона росте. А тут 7. І надалі передають тепло, тепло і тепло. Ну, що маємо, те маємо. Починаємо маленький сезон. Значить, нам треба забрати пшеницю у Бегові. А виняти її нема як, треба від'їжджати трактором. Зараз спробуємо його. Включи масу! Зараз будемо запускати нашого класа в сезоні 2025. О, так, зараз хай прогріється. На холодну не можна запускати. Трошечки повинні форсуночки нагрітися. Так. Інтересно, як він запуститься у нас. Ага, щось свічки накала не хочуть показувати. А ну. Ну, все, можна теоретично запускати. Дивимося і стартуємо. Ого. Важкувато, важкувато. Запустився. Цокотить страшенно. Ого, який. Так, молодіж. Плужок на місці. Їдемо орати огороди. В принципі, погода майже весна. <laughs> Насчет городів жартую, але. Треба від'їхати, бо заважаю трошки тому тракторцю. Так що така от процедура. Так.
Не хоче. Не хоче. Ось буде отак. Так, плужочок піднімаємо. От що мені подобається в цьому тракторі, що тут усе в ньому зрозуміле. Абсолютно все. Мінімум кнопок, максимум функціоналу, дуже зручна КПП. Даже я вам скажу, мені зручніше отак працювати, чим на Масеєві, отою ручкою, яка начебто не справжня. Тому, в общем, клас є клас. Що я можу додати? Так, зараз відвеземо людині пшеничку. Замовляла. Оце залишки, все, що в нас залишилось по пшениці. Так, а ось моя посівна соя. Підготовлена до сезону 2025. Так і написано. Соя посівна. Ого. Так. Все, вже не впаде. Так, пару слів про цього плуга. Це наш турецький плужок Унлу, трьохкорпусний. Даним апаратом ми виорюємо людям огороди, своїм людям. Ну і свої городи також. Він працює класно, в парі з трактором клас. Тепер буде він працювати у нас в парі з трактором Масей. Плужок без передплужників, але тут іде в нас гребка. За рахунок цієї гребки ми максимально робимо рівненькі огороди. Поки що нарікань не було ніяких насчет цього плуга. Я задоволений. Аби він тільки трошки був більший і можна було б поставити сюди передплужничок, щоб взагалі було ідеально. Ну, але оця штука і для городів його вистачає. Ми задоволені і люди задоволені. Так що ми стараємося, все должно бути нормально. Отуди якось накинуть, отак зав'язати, щоб він його на себе перекинув та й все. Бо трошки небезпечно вести бег. Там розстояння кілометр десь. То не дуже. Немає цепка якогось, ремня, ото ремінь, ні? Та він зараз закинеться. Ага, ні. О, все. Ну, оцей. Красота.
Зараз воно висипеться. Так, вивернем би його цей. О.
Давай сюди, я тут візьму.
З городів молотили. Так. Пшениця третій клас. Невеличка реклама компанії «Агроресурс». Взяли ми в них отакий от посівний матеріал. Соняшник Мічиган під Clearfield, тобі ж під Євролайтінг, оригінал Сингента і протравлений самими топовими протравками. Насіннячко отаке от, покажу вам зараз. Таке середнє, середнє, можна сказати, не дуже велике, не дуже мале. Вага мішечка, зараз вам покажу. От, а де ж тут вага? Де ж тут вага? Вага отута. Так. Значить, чим протруєне? Апрон і круїзер. І вага в нас мішка одного становить 9,2 кг. Ось вага мішка 9,2 кг. Важить у нас один мішечок. Оригінальний Мічиган компанії Сингента. В цьому році ми сіємо лише Сінгенту, Аризона і Мічиган на всіх полях. Другого гібрида у нас не буде. Так що, колеги, сам працюю і вам рекомендую. Компанія «Агроресурс» — найкращий поставщик посівного матеріалу. Оригінального. Так, Оріончик прогрівся, звук став рівненький, двигун шепче. От вам, колеги, в тракторі порядок, чистота, пахне новим. В принципі, це все залежить від людини. Це дуже хорошо, що догляд за технікою ведеться. Так, ну тут у мене все по красоті. Парфюм Versace, весь комплект. Так. Опа, щось показує індикатор, мабуть, вода. Угу. Мабуть, водичка в фільтрові. Да, конденсат, мабуть, зібрався. Хто знає, який це індикатор? Що за гірлянда в мене світиться? Напишіть. Саме краще подивитися інструкцію. От що мені подобається в тракторі Клас, що він як робить, все ж таки 6 циліндрів, такий звук серйозний, відчувається потужність техніки. Дуже подобається ця машина. Все, пора їхати. Дякую за перегляд. Рухаємось далі.